Професійна думка підприємця, як правильно вести соцмережі. Олексій, розкажіть.
Дивись, якщо ти назнімав до хрена відео на одному місці, викинь 5, якщо воно не йде, остав слідуюче на завтрашній день. Ну не треба його кидати все в один день, якщо воно вже не йде. Значить, людям сьогодні не цікаво твоя кукуруза, яйця, ще якась чепухня, розумієш?
Ну, це ваша суб'єктивна думка.
Це, коротше, сидимося з палачом, каже, був вчора на рибалці, зняв 100 відео, виложив, всі виложив і везде по 200 переглядів.
Да. Да, і всі викинув.
Ні, зайди зараз подивись.
<laughs> Та там.
Уже сотні тисяч переглядів буде.
І скільки там? По скільки там? По 201?
<laughs> Ні, зараз, ні, дивіться. Я обично соблюдав якийсь таймінг. Зараз я поспілкувався з людиною, вона каже, я пачками вигружаю. 10 відео загрузила отак підряд, все підряд. Десь через час іще 10 відео.
Це хто?
Твоя сестра.
А, це мені на аккаунт.
І я собі також так зробив. Просто я вчора, мене вчора, я що експериментував? Я тупо знімав все підряд. Те, що надо, те, що не надо, без якоїсь ізюмінки. І просто взяв, зараз беру, все заливаю. І результат показує, що це не дуже добре. Потрібно знімати те, що тобі цікаво. Тоді воно все набирає.
Так так і треба взагалі-то.
Ні, просто є люди, які знімають все. В чому, якщо в тебе за кофта, що в тебе за кросовки, а яким кольором в тебе носки. Оце людям не цікаво.
Ми ж говоримо про ведення бізнес-сторінки. Тобто ведення сторінки для чого? Для того, щоб щось продати. Продати послугу, продати товар і так далі. Тому, відповідно, треба і показувати, про що цей товар, де ти його вирощуєш. Ну, смисл, що я в себе буду на аккаунті показувати, що на дереві зелений листок.